Вас вітає сайт A-Techno крапка ком крапка ю а. Це відео присвячено вибору детектора валют, який найкраще дає змогу виявити плісняву, грибок, плями та пошкодження на купюрах. Це питання досить актуальне і часто клієнти задають його, так як більшість обмінних пунктів, банків і так далі досить прискіпливо відносяться до наявності різноманітних пошкоджень на купюрах і в більшості випадків не приймають подібні купюри на обмін чи в цілому для обміну. Тому це відео ми якраз розглянемо найбільш ефективні пристрої, які справляються з цією задачею. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендуємо підписатися на наш канал. Якщо у вас немає бажання або часу передивлятись відео або займатися вибором подібних пристроїв, звертайтесь по контактах під цим відеороликом. Продовжимо відеоогляд. Для того, щоб виявити плісняву, грибок, в більшості випадків потрібен ультрафіолетовий детектор, але є досить важливий нюанс. Ультрафіолетовий детектор має бути з довжиною хвилі триста шістдесят п'ять нанометрів. Взагалі ультрафіолету бувають різні, бувають для того, щоб можна було підсушувати нігті, для там манікюрних якихось задач різноманітної довжини хвилі, просто якісь брілки і так далі, але вони не дадуть змогу нормально, ефективно виявити подібні пошкодження або наявність тих чи інших плям. Плями виглядають приблизно ось таким чином, як е, зображено на купюрах зараз. Вони можуть бути яскравіші, вони можуть бути трішки інших відтінків, але е, суть в тому, що окрім основних захисних параметрів, наприклад, міток з написом номіналу, з стрічка, яка буде світитись в ультрафіолеті, певні інші елементи, можуть бути також плями. Купюра може світитись повністю яскраво, як, наприклад, в такому випадку. Можуть бути невеличкі пошкодження, які не так помітні. Тобто, в цілому, суть подібних елементів саме в тому, що можуть бути невеличкі пошкодження. В більшості випадків це пліснява, грибок, можуть бути плями від пральної машини, коли, наприклад, разом з одягом купюра потрапила в пральну машину. Купюри в більшості випадків будуть світитись просто дуже яскраво. Більшість детекторів, які представлені у нас в асортименті, вони здатні виявити ці купюри. Ми розглянемо тут чотири основні моделі. Перший варіант, найбільш такий універсальний, це детектор BCASH Uni L E D. Плюс його в тому, що він працює від акумулятора автономно, може підзаряджатись від ю ес бі. Є два потужних ультрафіолетових світодіоди, нижня підсвітка і магнітний датчик. Тобто, окрім того, що можна виявити пляму, можна перевірити ще додатково саме на справжність купюри, особливо там долари, гривні і так далі. Є зручне збільшуване скло. Детальний огляд у нас є в окремих відео. Також, якщо вам цікаво дізнатись, як видалити плями і подібні пошкодження з купюр, поставте лайк цьому відео, і ми викладемо окреме відео, як видалити ці пошкодження з банкнот, тому що це питання також досить актуальне.
Другий пристрій — це у нас BCASH Smart X, детектор валют портативний, ультрафіолетовий, працює від батарейок. Плюс його в тому, що можна регулювати фокус і площу відповідного освітлення, таким чином підсвічуючи більшу кількість купюр або більшу площу охоплюючи. Другий варіант BCASH Smart U S B дає змогу також підсвітити, він працює від акумулятора встроєного, досить компактний металевий корпус і заряджається від U S B, має власний акумулятор. І модель стаціонарна, детектор валют PRO дванадцять LED, досить е, такий великий в порівнянні з іншими моделями детектор. Плюс його в тому, що його можна використовувати як стаціонарний пристрій і переглядати досить зручно великі пачки банкнот на наявність тих чи інших плям. В цілому в компанії A-Techno є суттєво більша кількість різноманітних подібних пристроїв, і більшість з них підходить для цієї задачі. Сподіваємось, що відео було корисним. Якщо вам цікаво відео по видаленню міток, звертайтесь. Якщо вам цікаво відео щодо видалення плям на купюрах, поставте лайк цьому відео. Сподіваємось, що відео було корисним. Всі посилання на моделі детекторів будуть під цим відеороликом. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!